Добрий вечір, це канал Я і мамині тваринки. Хто тут хоче мені допомогти працювати? Га? Хто хоче за мною підшити чобітки? Щоб вони нам не відклеїлися. Де це мої? А де ножиці, Наталю, ти поділа?
Мене.
Ну ти дивись, я казала, дай мені ножиці.
Ну так я гриби відпинаю.
Ну я ж, я ж не казала їх забрати від мене.
Так я ж гриби.
То що, других нема?
Ну, скільки є, не можна взяти.
Так. Ох, дивіться, що ми робимо. Бавимося. Я вже одного чобота підшила. Зараз ми зав'яжуємо нитку.
І куди їх?
Візьми півлітровий слоїчок і їх так зложи в слоїчок. І накрий кришкою.
Вони теплі. Чекай, треба.
Но мають бути сухі. сухі. Те, господі Боже, сухий слоїчок. Так. В'яжемо. Так, тут в мене є гачок. Не знаю, як вам показати. Ось. Я ось так підшила. Бачите? Кругом. Так, нам треба якось його переселити нитку попід, о, попід ту нитку. О. І ще раз зав'яжемо гудзочка. Тепер ось ці, може, ще з одного зав'язати, хай там буде крепше. О, ось так. Це у нас гачок. А де мій сірничок? Десь я діставала вже сірничка, вже знову нема від мене. Хтось забрав. А ні, є. О. Беремо одну нитку і засмалюємо. І о, розтираємо. О, ось так. Ось так в мене підшиті чоботи получаються. Кругом по колу. Ну, а як я підшиваю, зараз будемо другого підшивати. І я вам покажу. Тяжка робота, но треба. Ось такі в мене нитки.
А, тут ось віта. Так. О. Беремо ниточки. То такий в мене є гачок, саморобний, чоловік робив. Вперед обшиваємо я весь час. Стараюся обшити вперед нісок, бо нісок саме тягше. Ось так. Беремо. Ой, божечку, нитка де ти? Ось таку на палець нитку. І в чобіт, і надіваємо на гачок. І витягуємо. Ось, бачите? О. Ну, той один кінець витягуємо наружу, обтягуємо. Так, на два рази має хватити кругом чобота обтягнути. Тоді воно повинно хватити тієї нитки. Так. О. Ну, лучше трошки більше взяти, ніж замало. І ось. Тяжка робота, це нелегка. Ось. Но, щоб вони не відклеїлися, щоб вони ходили. Ось. Витягуємо петлю. Оцю нитку, що з надвору, що з кінцем має. Ось. Бачите? Переселяємо через ту петлю. О. Тоді її підтягуємо і стараємося втягнути ось тут, де вони сходяться одна на другу, що заходить, щоб воно попало всередині в чоботі, ну, на самі підошві. Ось. І далі знову робимо. О, а це ось той та нитка, що йде до катушки. Вона зі середини. На гачок накидаємо петлю. І витягуємо її. О! Раз, і витягнули. І переселили той кінець, що з надвору. Всередини треба підтягувати так, щоб там нитка не висіла, а була гарно підтягнена. Ну, я вам всередині не, не покажу. Має бути ось такий самий шов, як і з надвору. От, все гарно підтягнуто, щоб нитка не висіла. І тоді ваші чоботи будуть гарно триматися.
Так, я знаю, зараз кажуть, що не могла дати в майстерню, щоб підшили. Ні, не могла. По-перше, не маю бажання давати, щоб хтось підшивав, якщо я можу зробити то сама. Ось. А по-друге, треба завести, здати, тоді поїхати забрати. А це все час. А роботи є багато, зараз нема коли возитися. А вже як відклеїться, то вже можна тоді не вести їх, підклей... підшивати. Вже тоді треба другі купляти. А щоб не відклеїлися, я стараюся підшити, щоб не було тих проблем, де їх нема. Ось так. Так, перший мій тато весь час нібожчик, царство йому небесне, підшивав чоботи. І мене навчив. І чоловік мій вміє підшивати, але для мого чоловіка тут замалі, замалий нісок. І щоб петлю накинути на гачок, треба мати малу руку. Ось. Бо великою рукою тяжко залізти всередину. Ось так. Ну, розходься, ну ти дивися, стягнеться так докупи, що. О. Ось так. Як щось більше, то чоловік підшиває, а як таке менше, то я таким бавлюся. Та й усе. Півгодини я там того чобота підшила. Ну і ще півгодини того підшию. Та й буде порядок. І ось так, як я показувала, затягується тоді, зав'язуються гуцки чи вузли, як там хто знає. Зараз винуватять, що не так сказала. Вона сказала гудзок. Зав'язати гудзок. Можна казати, зав'язати вузол. Вузол. О. І усе. І всім всього самого найкращого. Хай ваші, хай ваше взуття ходить гарно, служить гарно. Гарного вечора всім. І мирного неба, і міцного здоров'я. От мені в нізку самі паршиво натягнути петлю на, на той, на гачок. От, бачите, розділила нитку, не натягнула файно. Є таке. Ще раз треба селяти. Нісок саме, саме тягше. А тут же багато легше.
Ти бачиш, і не можу натягнути. Що маєш казати? О, вроді зловила добре. Ну, що ви думаєте, я знаю, як я її зловила? Не знаю. Ні. Добре зловила. О. Ось так. Дуже тяжко. В ніско, в нісок саме тягше підшивається, бо саме тягше накинути петлю на ось такий маленький гачечок. А як більший, то ви його просто не витягнете звідси. Так що ось такі то діла. Ладно. Всім всього самого найкращого, миру, спокою, затишку. Не забувайте підписуватися, хто ще не підписався. При можливості поширити відео в других соцмережах, якщо у вас є така можливість. Ну і хто ще не підписався, не забудьте підписатися. Заходите на мій другий канал «Я і мої кози». Ось. І на канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». І будемо всі разом спілкуватися. Гарного всім вечора, мирного неба і міцного здоров'я. Щось я нашила, не можу поняти, що то таке, що то за нитка. Бачите, так буває. Треба назад витягнути і розрівняти. Бо щось не то зробила. Ладненько. Ну, ось такий виходить шов, бачите. І так по колу.